Доброго времени, су- доброго времени суток. Хочу предложить вам на продаж такі речі. Так, дрель. Радянська дрель, робоча, немає вилки. Все працює під такі сверла вона. Під конусне свердло. Так. Колеса. Такі колеса на подшипниках. Тут ці два подшипника, розкручується все. О, дистанційні втулочки. Короче, вони ремонтно пригодні, ну подшипники закисли. Отакі колеса нові, накачані, алюмінієвий обод, резина така. Такі колеса. Ось одне спеціально розібрав, там ось такі подшипники стоять. Вони на подшипниках. О. І оська до нього. Так, такі колеса шістсот гривень. Так, свердла. Тоже конусні. Це на двадцять п'ять, це на двадцять два, ці менші, не помню. Так, отака ціна. Так, вал циркулярки. Крутиться ідеально. Два ножи. Шків і під пилку. Під, ну, поняли. Такий вал. Так. Номер телефона. Так, цепки. Ця, такої цепки чотири метра, ці по метр двадцять. О, це ціна за всі. Це вісім міліметрів, це дванадцять міліметрів, це шість міліметрів толщина. Такі цепки. Так. Болти. Такі болти, вони нові. Тут на вісім, на десять, на дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Такі гайки. О, такі болти. Е, всі в основному плотность вісім і вісім. О. Такі по п'ятдесят гривень кілограм. Е, такі на двадцять болти. Такі по тридцять п'ять гривень кілограм. Так, що дальше? Дальше. Е, є такі тиски. сімдесятого года выпуска. Не видно. Такі тиски. В ідеальному стані. Я їх перебрав, покрасив, губки ідеальні. Ніде нічого не люфтить, ніде нічого не тьопається, все, все працює ідеально. Отакі тиски. дванадцять міліметрів губки на шістнадцять сантиметрів розкручуються. От.
Ось такі тиски. Ціна дві тисячі гривень. Вес тридцять кілограм. Так, дальше. Дверка на грубу така. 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 Винт з гайкою такий мощний. І винт без гайки такий. Е, на циркулярку. Ну, це, так сказати, заготовки на ножі чи ще куди-нибудь, вони трохи лопнуті. Ця шістсот міліметрів в діаметрі, ця чотириста. Отакі. триста гривень за дві штуки. Такі є нові. Дві штучки по чотириста гривень. Тоже чотириста діаметр. Таке от клеймо. Не видно. Отаке. От. Шків такий. Тоже все на подшипниках, все крутиться, все робить. Е, напильники. Такі напильники. Напильники довольно таки в хорошем состоянии. Вот. Так. Ну, оце і все на сьогодні. Дзвоніть, пишіть, спрашуйте. На все добре, всім мирного неба.